Я особисто переконаний, що е, позиція Європейського Союзу відрізняється від позицій е, конкретно взятих міністрів закордонних справ. Більше того, я хочу сказати, що позиція Сполучених Штатів направлена на те, що ми не визнає, вони не визнають жодних е, виборів, проведення жодних виборчих процесів на території Донбасу до того, е, поки там не буде відновлено суверенітет України, не відновлено кордон над е, контроль над кордоном е, нашої держави і поки звідти в першу чергу не приберуться е, регулярні російські війська. Тому я думаю, що зараз будь-які спекуляції на тему того, що ми зараз повинні просуватися в тому, щоб ухвалювати виборче законодавство, йти на поступки, в першу чергу, наголошую, Російській Федерації, як не третій стороні в цьому конфлікті, а, кон- а конкретно стороні в переговорах в Мінському процесі, оскільки Росія є реальним агресором в даній ситуації, яка захопила наші території, і Крим, і Донбас, і так далі. Тому зараз ми, як Україна, не маємо абсолютно повноважень ні моральних, ні юридичних, ні етичних зовсім просуватися по Мінським угодам і давати поступки. Ми повинні зараз все ж таки нагадати західним нашим партнерам, що вже час закінчився, вже всі мирні переговори, Мінськ один, два, три і так далі, вже вичерпано. І зараз Захід повинен зрозуміти, або ми йдемо разом і зупиняємо російського агресора ще на підступах до Європи, як це ми зробили нашою українською армією на території нашої держави, або вся Європа буде в небезпеці. Тому зараз є е, лише один момент, один нюанс, який може вирішити це питання. Це є е, рішення Російської Федерації про припинення агресії відносно України, і тільки тоді, через якийсь період часу, рік, два, три, я не знаю, скільки їм повинно пройти, щоб відновити контроль, повний контроль над нашою державою, відновити суверенітет, і тільки після цього ми можемо говорити про проведення виборів. Більше того, зараз Російська Федерація, ну, як на мене, проводить доволі ризиковані е, дії у себе, у себе на території, да, як вони вважають. Вони намагаються все ж таки провести вибори в Державну Думу на території українській, на території нашого Криму. І тому апріорі ці вибори і ця, ця Державна Дума, яку вони планують обирати шляхом голосування виборців території України, вона буде апріорі нелегітимною. І я переконаний, що весь цивілізований світ зараз скаже свій протест тому, що е, вибори проходять на території України до російського державного органу. Ми ж не проводимо дійсно, сьогодні наш лідер Арсеній Яценюк на цьому наголошував, що ми не проводимо вибори до Верховної Ради на території Ростовської області, наприклад. Тому зараз весь, весь світ повинен адекватно відреагувати на ту ситуацію, яка зараз відбувається.
Ми маємо агресію Російської Федерації, ми маємо анексію Криму. Більше того, вони цинічно, абсолютно, їх президент Російської Федерації, пан Путін, цинічно наголошує на тому, що е, ми зробили все чинно, відповідно до е, норм чинного міжнародного законодавства, і планують вони в подальшому е, проводити виборчі кампанії і так далі, і так далі. Тому зараз єдине рішення залежить від Російської Федерації. Припиняємо, Україна жодних поступок тут робити не буде.
Давайте продолжим этот диалог, а, и также добавим информацию.